Добрий день! Мене звати Наталя. Перший день весни, субота. І хоч на дворі досить волого і похмуро, я вирішила зробити щось корисне і помилуватись рослинами. Ну, якщо, звісно, знайду щось гарне. Чищу від сухого випрілого листя квітники, а очі шукають якоїсь краси. Ну, і знайшла. Хочу вам показати ґрунтопокривний вічнозелений тим'ян, сорт Red Carpet. Коли він квітнув, а квітнув він фіолетовими квіточками, я думала, чому сорт називається Red Carpet. А тепер зрозуміла, скоріш за все, названий так через таке червоняво-бордове листячко. Подивіться, яке воно міленьке, ніжненьке, але як стійко вистояло в недавні морози. Адже у нас вони доходили до мінус сімнадцяти, і снігу майже не було. Ось так він з малесенького, як долоня кущика, розрісся за два роки. Ну, буду його ще розтягувати, і бур'ян через нього майже не пробивається. Отож, тим'ян Red Carpet я рекомендую всім. А це моя велика радість, яка перетворилась на великий смуток. Чемерник, який я придбала минулорічної весни на ринку. Дивлюсь на ці е, рослини в інших квітникарочок. Краса неймовірна, а от таке у мене. Підкажіть, будь ласка, оці коричневі кінчики, це оце листя таке страшне, <laughs> це він замерз чи вмер? Ну, єдина оця дуже слабка надія, ці малесенькі зелені малючки. Ну, я сподіваюся, що він влітку встиг насіятись. І якщо це так, ну, можливо, пощастить виростити, і все ж таки я теж буду мати чемерник. А ось моя вічнозелена пахізандра верхівкова. Стояла всю зиму міцненько, і ось ці квіти такі білі свічечки трималися, ну, як солдатики. Але через те, що два тижні у нас тримались сильні морози, а снігу майже не було, ну, має трохи прив'ялий вигляд. Але нічого, скоро відійде. А сьогодні буду обрізати оці великі барвінки, вони варіагатні. Вони вже втратили свою декоративність, крім того, від кореня починають наростати молоденькі, подивіться. Ось чекаю, сонечко блимне, буду обрізати біля самої землі, щоб активно наростали нові пагінці. І в травні буду мати ось таку красу.
Виставила решітку таку дерев'яну опору для троянди. Це троянда Red Family, вона в мене вже четвертий рік росте. І ще десь через тиждень почну вже її обрізати. Але коли підв'язувала до решітки, старалась горизонталити пагони, хоч вона і так, ось подивіться, це кадри, ну, весняні, все одно вона досить рясно квітне. Подобається мені цей сорт, хоча квітне один раз за сезон. Позабирала листя і солому, якими я прикривала на зиму вероніку. Її я висіювала навесні, і вже в серпні вона в мене квітла. Пізньої осені обрізала всі пагони досить низько. І подивіться, які вже гарні кущики. Ну, а цей виглядає таким свіжим. Ну, я вкривала всі молоді рослини, хоча Вероніка гарно зимує і є морозостійкою. В неї, до речі, морозостійкість до двадцяти трьох градусів. Ну, а поруч я прямо так, скажем, вкутувала на зиму мою фотінію фразера. Сорт називається Red Robin, яку я навесні двадцять четвертого року придбала в райському куточку. Це її перша зимівля, тому, як бачите, я заморочилася. Ось так боком я поставила два пластмасових ящика, щоб не зламався кущ. Зв'язала їх шнурком докупи, так як от як книжечкою <laughs> я її укривала і зараз забрала. Зверху було ще подвійний шар укривного. Дуже подобається, як перезимувала, листячко таке свіже. І єдине, що ось мене турбують ці плямки на листі. Чи то нестача чогось, чи хвороба. Ну, я буду розбиратися, треба буде добре вичитати про цю рослину ще. Але якщо хтось зразу може побачити і сказати, в чому проблема, я буду дуже вдячна. Але та, як перезимувала фотінія, я задоволена. Також задоволена зимівлею пампасної трави, яку я теж сіяла навесні. Перезимувала вона гарно. І зараз я от подивилась на неї, подивилася, яка вона така зелена і такі пружні стебла. Ну, я зараз провітрю і, напевно, все ж таки ще прикрию. Це друга спроба. Я позаминулого року сіяла, погано вкрила, вона у мене не перезимувала, тому тепер я, знаєте, як то попеклася і перестраховуюсь. Вирила з-під соломи шавлію лікарську. Ну, виглядає непогано. Як дослід, я декілька кущів восени обрізала, теж накрила, і хочу побачити, чи буде квітнути та, що була обрізана, щоб в подальшому для себе визначитися, як у нас зимує ця рослина. Ну, якщо вам це теж цікаво, то підписуйтесь на канал, подивимось разом.
І встигла ще трохи наплести віночків і куль з лози дівочого винограду. Але хочу вам сказати, що вже пагони готуються до сезону, бо дуже тріскали, коли я плела, прям ламались. Коли я плела взимку, лоза була якась більш гнучкіша, еластичніша. А зараз, бачите, ну така яскраво зелена середина, ну тобто рослина вже хоче весни. Минув тиждень, як я винесла на світ Божий з літньої кухні пеларгонії. В попередньому відео я показувала, як готую їх до сезону і як вони ожили. Почали забарвлюватися в зелений кольор оці нещасні білі листочки. І подивіться, скільки з'явилося молоденьких бруньок. Зараз я буду їх підгодовувати комплексним добривом з формулою двадцять двадцять двадцять. Ну, тут е, ще є мікроелементи. Які, і взагалі це добриво має ефект стимулятора росту рослин. Ну, а стимулятор для пеларгонії, які всю зиму провели в холодному темному приміщенні, ну, саме то. Мені б, до речі, теж якогось стимулятора не помішало, бо щось геть занепадаю духом від останніх подій, останніх новин. Шукаю розраду ось цих красунях, які так гарно квітнуть. Це мої фуксії, які я придбала восени на ринку по п'ятдесят гривень. Їх, знаєте, їх так продавали, щоб просто щоб не викинути. Навіть, е, навіть не було цього горщика ніякого, просто в кульку земля. І ось як вони зарно, зараз гарно виглядають. І вже ото ви бачили рожеву, і тут вже червона готується квітнути. Тому фуксі я раніше щось не знала, не дуже хотіла, але коли показала, як вони продаються на ринку, мені дівчата-блогери, квітникарочки сказали, не бійся, вони нормальні, все буде добре. Я вам за це, дівчата, дуже-дуже вдячна. А ось як гарно виглядають плектрантуси і традисканції, які я наживцювала взимку. До речі, на каналі теж є відео, і кого це цікавить, можете подивитися. Взагалі плектрантуси, колеуси, традисканції живцюються гарно, легко. Потім я прикрашаю ними і альтанку, і залишаю ось на цій світлій веранді. Ось подивіться, такі вони у мене красунчики. Ще сьогодні поливаю живці інші. Живці пеларгоній, які я собі приготувала для того, щоб прикрашати ними свої квітники. Ось шавлія лікарська. Я для перестраховки собі вирішила розмножити, бо боялась, що не перезимує.
До речі, ну не дуже швидко на ній наростали корінці. Поливаю через низ. І сьогодні я в воду додала янтарної кислоти, щоб активізувати ріст коріння. От бачите, корінці наростають. Не швидко, повторюсь, але наростають. Принагідно е, похвалюся своєю розсадою. Віола, яку я сіяла двадцять шостого січня, і вже є справжні листочки. А це живці газанії. От зрізаю сухе листя. Ось як за один місяць наросла коренева. До речі, на каналі теж є відео, як я це робила, ну і для чого я це робила. Це нормально, що якісь е, листячка посохли, пожовтіли, тому чищу, поливаю. Ось ще раз вам покажу, це так наросло коріння за один місяць. Теж поливаю через низ. Ну, з таким корінням вона гарненько собі нап'ється водички. Ну і як же без всякої різної розсади? Тут у мене, ось подивіться, перший рядочок верхній і армерія рожева. Тут я в кожну соту клала по три, по чотири зернинки. І лаванда, взагалі якою я боялася навіть зв'язуватися з нею, люпин, якого я дуже хочу, бо роблю квітник з трояндами і хочу, щоб люпин і дельфініум були компаньйонами. Тут навіть щось хотіла зняти цю шапочку і передумала, щоб не зламати. Оце дельфініум гарно взійшов. Тут ще є лунарія, яку ви мені сказали, що то лунарія, але з п'ятьох зерняток зійшла тільки одна. До речі, цю коробку я дев'ятого лютого посіяла, полила і винесла на ніч на літню кухню. Там була температура тоді десь мінус один градус, а зранку знов занесла на звичайну кухню, де є тепло двадцять градусів, і вже через тиждень, от тримаю в такому парничку, і вже через тиждень я побачила сходи. Ось так щось робимо, крутимося, одні одних мотивуємо, ну і віримо, що настане день, коли наша Україна стане вільною і мирною.